З вами Pasika Help. Остання наша зустріч завершилась жорстким форс-мажором, проте українська медицина добре зробила свою справу. А вже а реабілітація на основі вживання нашої медовухи знову повернула нас у стрій. Проте виникла проблема. Андрій Голдін, голова спілки пасічників Миколаївської області. Він дуже переживає за бджі... українське бджільництво. Ми вирішили позбавити його цих турбот. Ми вирішили його ліквідувати. За справу візьметься наш кілер Станіславович, який вийшов на пенсію і в нього з'явилось багато вільного часу, ну, який він вирішив провести із нами. І ми заїхали до Паші, оператора на чорному ринку зброї, щоб придбати щось у нього для цього дійства. Паша, дай що-небудь дальнобійне, щоб ми не оприскалися чимсь червоним.
Ага, добре. Так. Ось. Є класна штука. Дальнобійна. З оптичним прицелом. Нічний прицел. Гарно, гарно буде стріляти.
Та просто бомба. Ти тільки знаєш, просто о, грошей у нас не сильно. Оце все, що є.
Оце все, що є. Так, поняв. Тоді це відкладаємо. Отаке є. Так. Тут трошки використовуємо не по призначенню. Ух ти, ё-моё. Гарно прикручено.
Це швабра, да, в те? Я так понял.
Ну, в нього двойне призначення. Так думаю. О! Ось. Так. Затвор, затвор. Ага, ось затвор. Отак от. Так. Тут, правда, курок не працює. Патрони два.
Скоби, я розумію, теж нема.
Да, скоби немає, ну будеш пальцем притримувати. Отак. Отак ось очки зводить. Потім. О.
Та просто бомба.
Бомба. Ну от.
Ой, ну тільки ж в мене зір поганий, два патрони це мало.
Так. Все. Отак, осички.
О, оце досить буду палити, доки не попаду.
Просто отлично, короче. Паша, ми беремо. Спасибі за гарний подгон.
Так. Тільки я з вами.
Та ні, більше народу, більше паліва. І л- лишні люди нам ні до чого.
Та де я таке ще побачу, ну ма, ё-моё.
І.
Мені треба. Треба для гостроти відчуття.
Ну, добре. Одінеш військову форму на завтра, щоб нас менш на блокпостах пресували. І вирушаємо.
Ні-ні, я не буду, в мене печія. Я не буду.
Перед серйозною і небезпечною поїздкою потрібно зайти до місцевого знахаря, лісника, який допоможе гарною порадою. Шановні глядачі, шлях до нього не близький через буреломи, але ми впораємося.
Якщо з чистими помислами, сідайте.
На важливу справу йдемо небезпечно. А чи немає у вас нам для неї доброї поради?
Дорогу осилить ідущий.
А чи немає у вас до вашої доброї поради ще якогось могутнього нам талісмана?
Чому ж? Є.
Дякую. Ви знаєте, а чи не можете ви його зразу поставити на бойовий взвод, щоб ми не копирсалися з цим у майбутній суматусі?
Будете відходить, оставите на дорозі.
Дякую. Ну, щоб без ексцесів. У тебе за військова форма така, ну в інші часи живемо.
Ну іншої не було. А от це що?
Це оберіг, друган підігнав качук. Ще один є й на спину. А оскільки спини моєї ніхто не побачить в цьому ділі, в цьому ділі, то вам ще є один в багажнику лежить. А це, це для Для тих свідків, які, яких ми не зможемо нейтралізувати. Одні будуть казати, що був лисий на місці дійства, а другі, що волосатий. І вони спутаються в показах. І це нам на руку. Як настрій, Станіслав?
Ой, добрый наш перевоз вперед летит, в коммуне остановка, а другого нет у нас пути, в руках у нас винтовка.
Отлично. Паша, як настрій?
Поїхали.
Поїхали.
Ну да.
А що це був за звук тільки що?
Це значить, що патрон уже в стволі.
Навіщо?
Ну а вдруг що-нибудь вполюю.
Та не варто. Тут місцеві бідні, як церковні миші. В кишенях у них буде пусто, не варто навіть витрачати набої.
Ну я мав на увазі звіра.
Звіра?
А що це за людина? Е, В мене для мотивації потрібно знати, хто ви.
Що за, що за людина? У адской печи безумная дева слепила его из злобы и гнева. Все земные пороки мира людей впитал в себя этот Галдин Андрей. Ну як?
Ага, ну поїхали, скоріше, поїхали.
Що таке?
Щось під машину кинулося.
Да. От до чого доводить несанкціонована пальба в різні боки. Зараз поміняємо запаску, поставимо зброю на запобіжник і поїдемо далі.
Та нормально я стріляю. Я поки поляну накрию.
Ні, я пити не буду, в мене печія.
Станіславович, та що тут пить?
Ну все ж таки.
Я буду. Станіславович, ви підкладіть оберега, щоб не провалився домкрат, поміняйте запаску та поїдемо далі.
Ну добре, ладно. Ой, блядь, то я бери, срану тече.
Саме головне, щоб ми не попали в поле зору поліції.
Почав крутитися.